Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я хочу вам показати свій рецепт, як я вдома випікаю хліб. Ось хлібинка в нас була просто вже розрізана. Отака одна хлібинка. Дивіться, яка краса. Бачите, яке тісто? Тісто найпростіше, яке тільки може існувати. І інший хліб, це теж у нас, але цей з твердим сиром. Як він готується, я вам розкажу, додивіться відео до кінця, будь ласка. Я думаю, вам і сподобається. Хліб смачний такий, що чоловік уже каже, закінчуй зйомку, будемо уже їсти хліб із салом. Так що дуже велике вам дякую, що зайшли подивитися це моє відео. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Ну і що ж, починаю вам показувати, як я зробила цю красу. Поїхали! Розпочинаємо наш рецепт з того, що в мене 750 мл кислого молока. Молоко було жирне, домашнє. Якщо ви маєте вибір, беріть кефір, будь ласка, чим пожирніший, хліб буде смачніший. Тепер сюди я всипаю, робимо опару таким, знаєте, поступовим методом. Я беру столовою ложкою, але ви візьміть гарну чайну ложку солі. Сіль це обов'язково має бути. Добавляємо сюди цукор. Цукру я всипаю 3 столові ложки, тому що все залежить навіть від того, наскільки кислий у вас кисляк. Якщо не перекисший і все нормально, то буде 3 ложки сахару. І половинку я беру, отак ось я переламала. У мене дріжджі, живі дріжджі. Я їх перетираю сюди. Гарно перетерли, трішки помішаємо. І сюди ж додаємо відразу борошно. Опара має бути як густа сметана. Борошно я просіваю, тому що Буде хліб якийсь, знаєте, в залежності від того, мало того, що вищий гатунок борошна, та ще й пересіяне, воно піймало повітря, і воно буде більш пухким, бистріше дріжджі починають якось працювати. Ну от різниця між тим, якщо немає такої, як у мене оце чашки для просівання, звичайне сито, пересіяли, навіть якщо у вас ваше борошно найкраще, найбільшого, найкращої якості, все рівно пересійте, щоб воно піймало трішки повітря. І тепер ми оце все перемішуємо, гарно мішаємо до стану сметани. Після того, як гарно вимісили, залишимо його в спокої, в кімнатній температурі. Бажано, звичайно, щоб тепло було в кімнаті. Але якщо не геть зовсім тепло, то може його трішки укутать або десь поставить на водяну баню, щоб дріжджі взяли силу. І тільки воно почне грати, гарно грати, тоді вже будемо працювати далі. Дивіться, в мене отак получилася така каша, як я кажу, рідка каша. Прямо гарно видно. Наше кисле молоко було кусочками, зараз воно все стане однорідним. І залишаємо його все в спокої. Тільки почне, як я кажу, шельпотіть, підніматися. Піднялося в рівні із мискою. Перемішали лопаткою, збили. Знову підніметься, знов збили. А далі вже будемо працювати. Все залежить від температури в кімнаті, від свіжості дріжджей. Залишаємо в спокої. Побродило наше тістечко, наша запара. Така ось, дивіться, бачите, вона аж вся шельпотить. Ну і тепер починаємо потрішки додати борошна і вимішувати. Перший час я буду вимішувати лопаткою, потім перейду все-таки на руки, бо будь-яке тісто, воно дуже любить руки. Щоб ви його відчували в руках, щоб знали, яке воно і що воно.
Щас це залишу і ось вам показую. Бачите, так гарно вимішуємо, щоб стало як добре густа сметана. Вимішуємо скрізь і по стінках, і дно, щоб воно стало однорідним. Хочу вам показати, до якого стану додаємо. Дивіться, бачите, отаке має бути тісто. Воно рветься на куски, але до рук ще липне. Тепер вливаю жменю олії сюди і тепер вимішуємо в олії все. Олія в мене та, що не дає запаху. І оце все гарно ми вимішуємо. Зараз воно все стане однорідне. Після гарного замісу залишаємо в спокої, поки воно не підніметься, і ви не побачите, що воно вже таке, як вам потрібно. Дивіться, яка краса. Отак. І отак ми його залишаємо. Піднялося наше тісто. Краса наша. Так, це викинуть. Ну, а зараз переставлю поки туди трішки борошна. І починаємо формувати хлібинку. І ще одну таку штучку. Ой, так, рука в борошно. Трошки роз цього і висипаємо. Краса така, що вам не передати. О. І вимішуємо. Трошки його зведемо до кучки, щоб воно стало трішки меншеньким, щоб потім піднялося у формі.
Тепер дивіться, отака формочка у мене буде для хлібинки. Хлібинку покажу окремо, а той інший хлібець буде окремо, але з одного й того ж тіста. Так, грамулечку олії. Гарно вимазуємо, щоб ніде не пристало. Форму можна більшу, можна меншу. Все залежить від того, яка у вас сім'я. Більше, менше кількість людей. Ну, я оцю хлібинку зроблю невеличкою. Так, ставлю форму. Тут відділяю буквально десь третину. А в цей час в мене електрична духовка. Поставила на 180 градусів, нехай вона розігрівається. Гарно замісили. Отак. І садимо у формочку. Дивіться, форма повинна займати, у мене силіконова форма, десь приблизно половинку. Ставите, нехай відпочиває, нехай потрішки піднімається. Хліб треба ставити в духовку тільки тоді, як він зараз почне набирати сили. Якщо він підніметься, як кажуть у нас, на декілька пальців, ну на декілька сантиметрів, от тоді можна ставити його в духовку, щоб уже випікався. Ну, а з цим формуємо інший хліб. Іншу частину тіста ми ділимо пополам. І зараз будемо робити далі те, що ми надумалися, наші хлібці. Так, це сюди. Скручуємо їх, вимочуємо, вимішуємо, кажу, вимочуємо. Вимішали. І тепер із оцього млинця робимо такий, ой, гарне тісто. Тісто гарне таке, що прямо лялька. Пищить, як я казала, це показник номер один. По-друге, ти його вперед, а воно тобі назад. Розкочуємо.
до кружка. Так. Не розкочуйте геть, щоб воно у вас було тонко. Отак десь, бачите. Так зробили. Тепер розсипаємо сиром і ріжемо на три частини. Так. Раз, два. Чого ножем, як можна отак. І звертаємо оце. Не знаю, вам видно чи не видно, зараз додивлюсь. Видно. І оце звертаємо отак. Такою лієчкою, бачите? Звернули і кладемо у формочку. Раз, підбили. І отак по кругу викладаємо всі наші лійочки. Це у нас буде хліб, як я кажу, лінивий хачапурі. Але це буде не хачапурі, це буде ще смачніше. Так. І цю частинку так само скручуємо, підтикали і сюди розкладаємо так, щоб були щільненько один біля одного. Точно таку процедуру робимо і з іншою частинкою нашого тіста. І викладаємо все інше. Піднялося трішки наше тісто. І тепер ми гарно натираємо і боки, і скрізь так натираємо маслом. І ставимо теж в духовку. Духовка 180 градусів розігріта.
Ставимо приблизно хвилин на 40, тоді будете дивитися, слідкувати. Будете дивитися, як вона у вас пече. Може, вона у вас трішки гірше пече, може краще від моєї. Ну, треба дивитися, щоб було рум'яне. Тісто добре рум'яне, от тоді вже буде пропечене. Все, змазали. Можна було розтопити оцим вінчиком, але я по-старому, знаєте, як привикла, так і роблю. Все, ставимо в духовку. Перша хлібинка в нас уже готова. Дивіться. О, краса яка! І підпечена. Щас воно трішки охолоне, але вам обов'язково хліб потрібно вмити, щоб оця кірочка не була така суха. Буквально грамулечку отак воду натерли водою верх і накрийте серветкою. Інший хліб у нас печеться. Ось і закінчилася наша робота з хлібом. Так що, як сьогодні я хліб ще не пекла, кажу вам точно. Цей хліб у нас світло то тухло, то нормально, але ми все зробили. Дивіться, перерізаю хлібину. Дивіться, який хліб. Лялька. І відламую тут, чого я ділила на частинки. От дивіться, теж дуже гарно із сиром хліб. Це вже кому як хочеться, кому отакий простий, кому трішки погуляться, щоб було по-такому. Головне, я вам подала тісто. Тісто бездоганне, тісто відмінне. Так що печіть дома хліб, і він у вас завжди буде свіжим і смачним. Рецепт простий, але надзвичайно правильний і смачний. Ще одне. Якщо немає у вас електричної духовки, використовувати це тісто можна на сковороду.
На сковороду ложите коржом і з двох сторін підпекли, теж буде все правильно. Але головне, щоб ви випікали не на великому вогні, а на такому, на невеличкому, на маленькому. Ну що ж, смачного вам, всього вам найкращого. До зустрічі і смакуйте на здоров'я!